Вибач.
Гей, Террі, Террі, стривай!
Глорія, Глорія, ні, ні, ні. Йди додому.
Що це тут коїться?
Жодної думки, як пов'язані ці докази.
Це ти вбив мого сина, Террі! Поглянь на мене!
Террі вбив дитину, а тоді почав поводитись, наче бажає бути упійманим. Ця поведінка не має логіки. Навіщо йому це?
Він невинний.
Докази суперечать один одному.
Щось тут не те.
Це ж той самий Террі Мейтленд, за сто кілометрів від місця вбивства, того самого дня, як воно сталося, у той самий час.
Людина не може існувати в двох реальностях одночасно.
Не вбивав я хлопчину.
У цій справі забагато співпадінь. Не будемо це ігнорувати.
Не заспокоюся, доки задача не буде розв'язана.
Тоді тобі не знати спокою.
Вона лише хоче, щоб ми були відкритими до несподіванок.
Відкривайся, до чого забажаєш. Мене цікавлять лише факти.
Тобі варто зупинити свої пошуки. Бо станеться щось лихе. Я це відчуваю.
Лихо вже трапилось.
Якщо ти не в змозі повірити в те, що коїться, ти ставиш під загрозу життя інших.
У дитинстві я не вірив ні в Бога, ні в чорта. Але тепер я вірю. Там є дещо жахливе. Жахливіше, ніж я уявляв.